Генеральне очищення. За останню добу рятувальники 9 разів виїжджали на виклики. Через сильні пориви вітру дерева валилися на дахи будинків, дороги і електропроводи. Як ліквідовували несправності, розповість Марина Чорней.
Ось так електрики ліквідовують наслідки падіння дерев на проспекті Незалежності 50. Там гілля обірвали електропроводи. Через це сусідні будинки на декілька годин залишилися без світла. Рятувальники разом з електриками оперативно почистили дерева. Кажуть, через сильні пориви вітру у вівторок у місті таких проблем було чимало.
Двома підрозділами міста Чернівці проведено роботи по розчищенню, прибиранню на таких вулицях, як Чкалова, проспект Незалежності, Кордуби, Комарова та інші.
Внаслідок стихії дерева та гілля падали на лінії електропередач, призводячи до обривів, на дахи житлових будинків, на припарковані авто, а також на проїжджу частину дороги, через що був ускладнений рух автотранспорту. Рятувальники повідомляють, що через пориву вітру найбільше постраждали райони.
Внаслідок негоди через обриви лінії електропередач та падіння опор в Кіцманському районі частково знеструмлено 3 населених пункти та повністю 17 населених пунктів.
Наразі бригади Кіцманського РЕМ проводять відновлювальні роботи. Марина Черней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.